Зацініть! Нові іграшки в Happy Meal McDonald's. Зараз розкажу, покажу, погнали! Ну що, щоб нові іграшки взяти, то треба взяти Happy Meal. Happy Meal чізбургер. Я вже не дочекаюсь свій Happy Meal. Короче, я взяв прикольно собі.
День.
Добрий день.
Happy Meal.
Дуже дякую, дуже дякую.
Гарного
Зацініть! Перші чотири іграшки на базі Опача. Пабам. Отакий персонаж. До речі, я знайомлюся вперше з цими штуками. А якщо можете, то лупіть в коментах, поясніть старому дідові, в чому приколдес з цими цацками, якби. От, ну, поки що чотири, але я ж не зупинюся, поїду в інший мак, щоб показати вам всім. До речі, кажуть, що їх всього аж 14, нічого собі. Отак. J-Hope. От. <laughs> Ось так це виглядає. Ну, дивіться, коротко по суті, вони всі стоять, вони прикольні. О, вони ще головою крутять. Ей, можна голову скрутити. <laughs> Так, а цей крутить? Крутить. Ну, мені цей хлопчик. Я сподіваюся, це хлопчики. Він мені подобається якби найбільше із цих персонажів. І ще блондин подобається. От, так що якось так. І, звичайно, прикольний бонус до всього всього це смачненький Happy Meal. Для мене Happy Meal — це спогади з дитинства. Це було прикольно за 5 гривень взяти Happy Meal з іграшкою. Класно, іграшки довго служили, так що якось так. Дякую за лайк і підписку. Біжіть в Мак, воно вже все там є. Пока!